Уявіть собі країну з найдовшим узбережжям у Південній Америці, яка простягається майже на 6500 кілометрів уздовж Тихого океану. Логічно було б очікувати, що там процвітають розкішні пляжні курорти, пальми, коктейлі під парасольками і тепла бірюзова вода. Правда ж? Але ні, це Чилі. Тут пінгвіни почуваються краще за туристів, а купальний сезон скоріше стосується гідрокостюмів, ніж купальників. Чому ж так сталося? Чому ж країна з таким потенціалом не стала новим карибським раєм для мандрівників? І чому її південне узбережжя більше нагадує холодну Атлантику, ніж спекотний курорт? Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал, а ми рушаємо далі. Секрет у кліматі, який формується під дією унікальних природних факторів. Найпотужніший із них – холодна течія Гумбольдта. Вона ніби гігантський кондиціонер, охолоджує західне узбережжя Південної Америки. Вода, що надходить із глибин поблизу Антарктики, має температуру всього 12-16 градусів, навіть улітку. Саме ця течія не дає нагрітися прибережним водам Чилі, перетворюючи океанське узбережжя на холодне та суворе середовище. Ще один несподіваний фактор – це надзвичайно сухий клімат на півночі країни. Тут розташована Атакама, найсухіша пустеля на землі. У деяких її районах не було дощу понад 400 років. Небо завжди ясне. Але це зовсім не той рай, про який мріють шанувальники пляжного релаксу. Жодної свіжості, жодної вологи, просто нескінчений сухий вітер і безжальна спека. Замість пальм кактуси, замість тропічних злив постійна сухість. Однак холодна течія Гумбольдта приносить не тільки холодну воду, а ще й тумани, так звані гаруа. Це низькі хмари та вологий туман, який часто опускається на узбережжя. Вони створюють враження вічного смутку. Сонце майже не пробивається, небо сіре, а ранки прохолодні. І все це в країні, яка географічно могла б бути пляжним раєм. Та навіть якби клімат Чилі раптово став спекотним і сонячним, проблеми з пляжним туризмом не зникли б. Річ у тім, що сама географія узбережжя просто не дозволяє створити тут класичні курортні зони. Подивіться на карту. Чилі виглядає як вузька стрічка, затиснута між Андами та океаном. У багатьох місцях ширина країни ледве перевищує 100 кілометрів. Простору для розвитку інфраструктури просто немає. Узбережжя часто має стрімкі переходи від гір просто до води, без звичних нам пляжних рівнин. Більшість узбережжя складається з кам'яних ділянок, крутих скель або обривистих берегів. Тут рідко зустрічаються широкі піщані пляжі, які так приваблюють туристів. Коли приїжджаєш у прибережне чилійське містечко, ти скоріше натрапиш на рибальський порт або човнову гавань, ніж на місце для засмагання. Пісок є, але пляжі часто вузькі, стрімко йдуть у глибину, а хвилі холодного океану не дають привабливості для купання.
А ще Чилі знаходиться на одному з найбільш сейсмічно активних регіонів планети. Потужні землетруси тут не рідкість, а звичайна справа. До цього додаються ще й цунамі, які можуть охопити все узбережжя після підводного поштовху. Будувати розкішні готелі на першій лінії океану – це ризиковано і фінансово, і з точки зору безпеки. Якось у 2010 році Чилі сколихнув землетрус з магнітудою 8,8, після якого пішла хвиля цунамі, що змила десятки будівель на узбережжі. Така небезпека – серйозний аргумент проти розвитку масового пляжного туризму. Чилійське узбережжя більше підходить для вітрильного спорту, серфінгу чи риболовлі, ніж для безтурботного релаксу на шезлонгу. Його дикість і суворість мають свій шарм, але це точно не масовий формат. Навіть якщо ви знайдете піщаний пляж на чилійському узбережжі, вас чекатиме ще один сюрприз – неймовірно холодна вода. І це не перебільшення. Влітку температура води рідко перевищує 16 градусів. Купання в такій воді більше схоже на загартовування, ніж на задоволення. Без гідрокостюма кілька хвилин максимум. Це зовсім не те, що турист очікує від відпустки біля моря. У результаті багато пляжів у Чилі більше підходять для прогулянок уздовж берега, ніж для плавання. Люди засмагають, грають у волейбол, але до води заходять хіба що, щоб освіжити ноги. Ще один нюанс – відсутність коралових рифів і тропічної морської фауни, яка приваблює туристів в інших регіонах. Узбережжя Чилі – це не Кариби. Тут не побачиш різнокольорових риб, лагун чи прозорої бірюзової води. Замість цього темно-синій, інколи навіть сталевий океан із сильними хвилями та скелястим дном. Місцеві води багаті на рибу, особливо анчоуси і сардини, що чудово для промислового рибальства, але не для снорклінгу чи дайвінгу. Не дивно, що туристи часто обирають альтернативи – Перу, Бразилія чи Колумбія – сусідні країни, де теплі течії створюють ідеальні умови для пляжного відпочинку. Там вода в океані, як у басейні, піщані пляжі на сотні метрів, а повітря тепле і вологе. Чилі програє у цьому змаганні майже за всіма параметрами. Навіть ті, хто обирає Віна-дель-Мар чи Ла-Серену, найвідоміші прибережні курорти країни, здебільшого не пірнають у воду. Відпочинок зводиться до прогулянок уздовж берега, гастротурів, візитів до виноробень і поїздок у гори. Море – красивий фон, але не головний герой цього сюжету. І от тут починається найцікавіше. Поки туристи шукають теплі пляжі, пінгвіни масово селяться на півдні Чилі і почуваються там чудово. Вони, здається, повністю задоволені кліматичними умовами, які відлякують людей. І справа тут не тільки у холодній воді, а цілій екосистемі, яка створила для них справжній рай на землі. На крайньому півдні Чилі в Патагонії клімат прохолодний, вологий і стабільно холоднуватий майже цілий рік. Це ідеальне середовище для холоднолюбних видів пінгвинів, таких як магелланові, гумбольдтові, а ближче до вогняної землі навіть королівські пінгвіни. Їм не потрібні теплі пляжі, їм потрібна прохолода, м'який клімат, безпеки та багата кормова база. І все це південне узбережжя Чилі дає з надлишком.
Ключову роль у цьому відіграє південна течія. Вона подібна до Гумбольдтової, несе багаті на поживні речовини води з південного полюса. Завдяки цій течії уздовж узбережжя Чилі формується надзвичайно продуктивне середовище, де риби, кальмари та інші морські істоти розмножуються в величезній кількості. Це справжній шведський стіл для пінгвінів. Їм не треба пірнати надто далеко чи довго, їжа завжди поруч. А ще важливий момент: на відміну від людних курортів, південні острови та узбережжя Чилі залишаються малонаселеними. Людське втручання мінімальне, багато регіонів охороняються національними парками або мають статус заповідних зон. Це створює безпечне середовище для гніздування колоній пінгвінів, де їх ніхто не турбує. Один із таких унікальних островів Магдалена поблизу Пунта Аренас. Там мешкає понад 100 тисяч магелланових пінгвінів, і кожного року вони повертаються на ті самі місця для розмноження. Туристи можуть побачити їх на відстані кількох метрів, але тільки під суворим контролем. Усе для захисту тварин. А тепер давайте подивимось на Чилі з точки зору стратегії. Замість того, щоб будувати дорогі пляжні курорти, країна обрала зовсім інший шлях, і це було цілком свідоме рішення. Чилі не намагається змагатися з Карибами чи Бразилією. Вона вирішила грати за власними правилами і запропонувала туристам те, що більше ніде не знайдеш у такій концентрації: екотуризм, пригоди, пейзажі, які зупиняють подих. Анди – ось справжня магнітна точка для мандрівників. Величні гірські хребти, засніжені вершини, вулкани, які димлять на горизонті, високогірні лагуни із фламінго. Усе це притягує шукачів пригод. У Чилі популярні пішохідні маршрути світового класу, як от маршрут В у Торрес-дель-Пайне. Це не розвага для кожного, але саме завдяки таким активним подорожам країна здобула міжнародне визнання серед туристів, яким не сидиться на лежаках. Ще одна сильна сторона Чилі – це винний туризм. Мало хто знає, що ця країна входить до топ-10 світових виробників вина. Долини Колчагуа, Маїпо, Касабланка – справжні меки для поцінювачів винної культури. Туристи приїжджають сюди не за пляжами, а за дегустаціями, затишними готелями серед виноградників, екскурсіями на виноробні, де можна побачити весь процес від лози до келиха. Це зовсім інший рівень вражень. До того ж, значна частина узбережжя Чилі використовується не для відпочинку, а для промисловості та логістики. Найбільші порти країни – Вальпараїсо, Сан-Антоніо – це гігантські транспортні вузли. Тут кипить робота, йде завантаження контейнерів, прибувають суда, працюють крани. Туризм – останнє, чого тут очікуєш. Такі місця потрібні економіці, але вони абсолютно не підходять для пляжної ідилії. Тобто Чилі, маючи довжелезне узбережжя, не намагається з нього зробити курортну зону, а натомість перетворює природні особливості країни на конкурентну перевагу. Гори, льодовики, вина, пригоди – усе, крім пляжного релаксу.
Та все ж, якщо дуже постаратися, на чилійському узбережжі можна знайти кілька винятків. Найвідоміші з них – це міста Віна-дель-Мар та Ла-Серена. Тут дійсно є пляжі, прогулянкові променади, готелі і ресторани з видом на океан. У Віна-дель-Мар навіть проводять міжнародні музичні фестивалі. Місто має стильну європейську атмосферу, проте вода в океані все ж таки холодна. Люди загорають, п'ють каву біля пляжу, роблять селфі, але плавання тут швидше виняток, ніж звичка. Навіть улітку лише найсміливіші наважуються зануритися в крижану воду. Ці міста популярні переважно серед місцевих жителів. Для чилійців це ідеальне місце на вікенд або коротку відпустку. Але іноземні туристи, які шукають теплий пісок і бірюзову воду, здебільшого проходять повз. Тут немає розкоші Карибів, а інфраструктура розрахована на інший ритм. Більш спокійний, сімейний, навіть трохи ностальгійний. І врешті найважливіше, Чилі ніколи не претендувала бути країною пляжного релаксу. Її справжня сила в дикій природі, у контрастах між пустелями і льодовиками, у виноградниках, що сусідять із вулканами, у пінгвінах, які влаштовують свої колонії біля холодного океану. Тут не лежать під пальмами, тут ідуть у трекінг, не п'ють коктейлі в шезлонгу, а дегустують карменер у льохах виноробень. І саме це робить Чилі такою унікальною. Тож, якщо ви шукаєте країну, яка змусить вас вийти за межі звичного уявлення про відпочинок, яка покаже, як живе природа без фільтрів і яка приголомшить вас своїм характером, Чилі вас не розчарує. Просто не варто приїжджати сюди з очікуванням полежати під парасолькою на пляжі. Чилі – це про активний відпочинок і про відкриття. Друзі, дякую вам, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.